Доброго дня. Моє ім'я Костянтин, мені 50 років. Я військовослужбовець з березня 2022 року, я у Збройних силах України. Так склалося, що улітку цього року різко погіршився мій зір. Ну і, звичайно, погіршилась якість життя і дуже ускладнилось виконання службових обов'язків. Ну, як щоб ви розуміли, наскільки все погано було, да, людей я міг розрізнити обличчя лише з 2 метрів і, відповідно, тексти я міг прочитати з ліхтарем навіть вдень. Ну, це настільки погано було. Після цього я звернувся до офтальмологічної клініки «Ексімер», про що не жалкую жодного разу. Мені дуже, я вважаю, пощастило. Оскільки відразу після того, як звернувся, у клініці провели обстеження і діагностували катаракту обох очей. Мені потрібна була операція. Операція по заміні кришталиків. І я вважаю, що мені знову дуже пощастило, оскільки фахівці «Ексімеру» підібрали мені оптимальну схему по заміні кришталиків, да, фірми Alcon. Відповідно, я зміг пройти діагностування, обстеження і підготуватись належним чином до операції. Також мені дуже допомогло те, що фахівці «Ексімеру», вони були дуже позитивно налаштовані на позитивний результат і запевнили мене, що все буде гарно. Вони чекали, коли я прийду, і нарешті це відбулося. Десь тиждень пройшов зараз після того, як я прооперувався, але можу сказати, що я не тільки повернув собі працездатність, ну, майже на 100%, а також я отримав впевненість у власних силах. Весь світ, який я бачу, він по-новому сприймається, він інший. Да. І зараз, незважаючи навіть на ті обставини, які у нас є навколо, да, у мене є багато планів на майбутнє, є впевненість у собі і є надії на краще майбутнє, те, що все буде добре. Я дуже надзвичайно вдячний керівникам, лікарям, медсестрам офтальмологічного центру «Ексімер». Я дуже приємно вражений відношенням до мене особисто, а також вражений самовідданій праці в нинішніх непростих теперішніх умовах, коли, ну, постійно вимикають світло, да, і не так просто забезпечити процес будь-який у закладі охорони здоров'я. Я дуже-дуже-дуже дякую, щиро дякую всім співробітникам «Ексімеру» за увагу до себе, за турботу, за справжню відданість своїй справі. Ну і не можу не сказати все ж таки декілька слів про досконалий менеджмент, надання медичних послуг, про ідеальну організацію процесу надання медичної допомоги. Тому що в першу чергу тут турбуються про безпеку пацієнта. Да? Від самого початку, коли його беруть за руку, ведуть через всі процедури, обстеження, діагностики, операції, це в першу чергу безпека пацієнта. І я хочу сказати співробітникам клініки «Ексімер», що, шановні керівники, працівники центру, ви дійсно найкращі у своїй справі. Ви допомогли мені, ви допомагаєте тисячам людей інших. Да? Ви повертаєте їм зір, ви повертаєте їм нове бачення світу, ви повертаєте їм нову якість життя. Щиро вам дякую за все. Дуже дякую.